В одному із своїх повчань блаженний Феофілакт Болгарський задає це питання: чому сучасний світ так ненавидить християн? І сам же відповідає: за християнські чесноти і першу з них за любов. Кожного разу, коли Свята Церква молитовно вшановує пам'ять святих мучеників, ми чуємо за літургією євангельське повістування, точніше, слова самого Христа Спасителя, в яких проявляються два абсолютно протилежні явища. З одного боку, Господь заповідує нам любити. Любити всіх, любити цей світ, своїх ближніх, навіть своїх ворогів. І в той же час Христос говорить, що за цю любов світ буде вас не просто не любити, а буде вас ненавидіти, бажати вас знищити. Дійсно, в цих протилежних явищах ми з вами живемо. І найголовніше, щоб для нас, хто носить ім'я Христа Спасителя, не піддатися цій агресії, не бажати внутрішньо відповісти на цю нелюбов, на це вороже ставлення до кожного із нас. І насамперед тому, що наш Бог є любов'ю. Бог є абсолютною любов'ю. Саме тільки любов стала причиною творіння цього світу. Святитель Іоанн Златоуст так і пише: Божественна любов в цьому світі проявилася двічі. Перше, в бажанні Творця Триіпостасного Бога створити цей світ, для того, щоб і інші творіння розділяли божественну любов. І в другий раз Божественна любов проявилася через Боговтілення, коли Бог, бачачи, що людина не справиться своєю гріховністю, сам бере на себе людську природу для того, щоб подолати гріх в людському єстві і зробити нас, опять же, повернути нам рай, зробити нас способними жити у вічності, в безсмерті зі своїм Богом.
А чому ми <clears throat> зустрічаємося тоді з такою ненавистю до люблячого Бога і до тих, хто хоче бути теж Божим? Із слів самого Христа Спасителя ми розуміємо, що головною причиною є те, що ми хочемо бути християнами. Господь прямо каже: мене гнали і вас будуть гнати. Взагалі, якщо ми подумаємо логічно, так, включимо свою логіку, то ми ніколи не відповімо на питання, чому людина так озлобилася на божественну любов. Чому Христа так ненавиділи ті, хто були поруч, коли ті, які володіли знанням Старого Завіту, знали, що має прийти Месія, який має збавити людину від залежності від гріха. Христа, який творив багато чудес, воскрешав, ісціляв і зганяв бісів, в результаті мір ополчився для того, щоб його знищити. Ми ніколи це не порозуміємо собою логіку, якщо будемо дивитися зі сторони. Великий недолік людей, які оцінюють церковне життя, тих людей, які зовсім нічого не розуміють в церковному житті, які кричать на нас, що ми вороги, не розуміючи взагалі сутність релігійного життя. Християнин, в принципі, не може когось ненавидіти. Якщо він ставить перед собою завдання бути спасенним і слухати заповіді Христа Спасителя, то він знає, що людина має чітко відрізняти сам гріх і людину. Який би злочинець не існував на цьому світі, ми на нього маємо дивитися як образ і подобу Божу, але розділяти той гріх, то зло, яке ця людина робить. Але люди ставлять шаблоном, відповідають чи дивляться на нас, як на частинку якоїсь земної інституції, не розуміючи взагалі, чому ми з вами тут стоїмо сьогодні в храмі, чому нас так тягне до храму Божого, чому нас так тягне на ісповідь. Здавалося би, для чого? Для того, щоб сказати священнику чи, чи священника Богові про свої недоліки. Якесь приниження. Але людина віруюча не може жити без сповіді, тому що вона знає, що тільки через сповідь людина очищається духовно. Їй відкриваються очі духовні, вона може відчути присутність Бога. Тому що тільки гріх, оця перепона, яка нам не дає цієї зустрічі з люблячим Богом.
Крім того, цей світ, який лежить в злі, як говорить Святе Письмо, нас ненавидить, тому що християнство через божественне откровення стремиться дати правильну оцінку тим цінностям, які є в цьому житті. І коли людина дивиться через призму божественного откровення, тобто через вічність, то їй проявляється, що ті цінності, про які кричить цей світ, вони зовсім цінностями не являються. Те, що, що цей світ називає цінностями, веде людство не до розквіту, а до самознищення. До життя ведуть тільки ті чесноти, про які говорить нам Біблія, Святе Письмо. Будь чесним, люби, будь милосердним, не заздри, не будь гордоливим. Тобто ці позитивні якості, які обогащають людину, роблять нас гармонічно розвинутими. А світ ставить перед нами зовсім інші цінності, які ми вже бачимо навіть за свій короткий час життя. Ми бачимо, чим далі, тим більше людина через ці так називаємо, так звані цінності, вона себе знищує. Якщо навіть просто зацепитися за ці цінності, людина не дасть продовження життя. Як однополі шлюби можуть дати життя в майбутньому? Як аборти можуть збільшити на цій землі людей, дати також через промисл Божий і ще комусь життя, щоб відчути божественну любов. Саме тому мир, світ цей так озлобляється, інколи концентрується не тільки на конкретну людину, а на цілі суспільства, церковні суспільства, заявляючи, що це люди зовсім іншого сорту, і їх треба знищити. Ми сьогодні святкуємо День пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця. Ми пам'ятаємо з життя, що він народився в другій половині третього століття, був дуже красивим, був дуже мужнім, звернув на себе увагу навіть самого імператора. Але в той час був імператор Діоклетіан. І всі розуміли, що Римська імперія в силу різних причин вона самознищується. Але сановники Навчили цього імператора, а він був із простих людей, з пастушків, і дійшов за свою хоробрість до того, що його обрали імператором Римської імперії. Але був язичником, а його сановники сказали, що Римська імперія загине тільки тому, що від зародившися християнство, воно розвивається дуже швидко. І для того, щоб дати розквіт, опять же, Римській імперії, треба знищити християн і побудувати як можна більше ідолів, яким треба приносити жертви. А це вже кінець третього століття, вже три століття християнство розвивалося, дуже було багато християн і в імператорських домах, і серед війська. Вже не було цього, скажімо, із таких знатних людей вже не було майже навіть від більшості язичників. Були такі двори великих сановників, що майже всі були християнами. Дуже багато було воїнів християн. І Георгій, будучи вже великим, досить за свій вік, зовсім молода людина, був військовим сановником, але він в якийсь міг зрозумів, що він не може поступитися своєю вірою. Він роздав все, що мав матеріального, і відкрито заявив, що він є християнином. Спочатку були уговори, як це буває, треба шукати компроміс. Але святий великомученик Георгій був дуже стійким. І коли зрозуміло, що уговори не допомагають, почалися мучіння, страшні мучіння. Страшні муки претерпів святий великомученик. Його навіть кидали негашену ізвість, його рубали ножами, колесували. Що тільки не робили, але ніщо не могло його відлучити від любові Божої. І в кінці кінців, не знаючи, що вже робити, йому відсікли голову. Взагалі, коли ми починаємо оцінювати такі періоди мученицьких гонінь на церкву і на тих, хто постраждав, ми, якщо відходимо від такої легендарності, ми також розуміємо, що вони теж люди. Молоді, красиві, талантливі.
Але щось в них було те, що перемагало всі ці цінності, всі ці земні властивості і можливості людини. Хтось страждав уже при старому віці, хтось в середньому, а хтось оці такі молоді юнаки, двадцять, дев'ятнадцять років. І ти тут можна тільки відповісти на питання, чому, чому тільки віруюча людина, яку Господь озарив чимось неземним. Коли людина навіть не за свої заслуги, це неможливо. А як то, що ми називаємо, що не можемо пояснити, ми називаємо це благодать. Тобто те, що йде від Бога, коли Бог касається нашої душі, і людина вмить розуміє, що є щось більш цінне, ніж ця земна історія наша, наше земне життя. І коли людина це відчула, то тут головне вручити себе в руки Божої, Божі. Не бути самонадіяним, не бути горделивим, а надіятися на Бога. Недавно мені один священник розповідав таку історію. Він мав духовника, який вже помер, і каже, що в одному із таких спілкувань він мені почав щось говорити. Вроді я задав одне питання, а він мені чомусь став говорити постійно декілька разів. Надійся тільки на Бога, тільки в нього проси допомогу. Він йому пояснює, я, отче, я віруюча людина, я розумію, що треба надіятися на Бога, я так хочу. А він йому опять. Надійся тільки на Бога і проси тільки до Божої допомоги. Каже, я це якось запам'ятав, але воно вже пройшло декілька десятиліть, я майже про це забув, поки зовсім недавно по доносу його арештували. І оскільки донос був досить, е, анонімка досить серйозна, то до, до цієї людини почали застосовувати е, такі фізичні е, деякі прийоми. І каже, я туди вмить згадав ці слова свого старця. І я, каже, не просто про себе проговорив, я почав кричати: Господи, допоможи. І каже, повірте, що я навіть не відчув болі, коли мене били.
Я просто кричав, не щось, ні мама, ні батько, а кричав: Господи, допоможи. І все потім стало зрозуміло, що це був донос, клевета, але це був досвід, от як треба жити і в такі моменти свого життя, про що треба думати найголовніше, щоб Господь дав силу це все пережити, не зрадити, не наговорити під страхом, перед, перед болю на щось, на когось, а вести себе мужньо, з достоїнством, з упованням на Бога і на Його милість. Про це нам говорить і сьогоднішнє свято. І нам з вами, християнам двадцять першого століття, дуже необхідна любов Божа. І по своєму бутті Бог не потребує нашої любові, але Він потребує в тому відношенні, що Він нас любить. От як батьки хотіли б, щоб їх діти любили. Не тому, що вони від цього стануть якимись іншими, вони будуть любити, але хочеться зсередини, щоб батьків любили діти. От так і наш Господь, Бог, Творець, який проявляє любов набагато більше, ніж батьківська любов. Він хотів би, щоб ми його любили. Хотів би, щоб ми любили його не тільки на словах, а своїм життям. І якщо дає Господь якісь скрутні часи, то ми любили його також, не роптали, а старалися через відчуття своєї немочі внутрішнє кричати: Господи, допоможи. І бачачи такі приклади, як приклад життя святого великомученика Георгія, ми розуміємо, що в цьому саме перемога. І надаремно святого великомученика ми називаємо побідоносець. Хто йому молиться, хто його просить, щоб він також приложив свої молитви до трипостасного Бога, він отримує цю допомогу і стає переможцем. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми з вами також були переможцями нашого гріха, були переможцями нашого гріховного життя, були переможцями інколи тих гріховних бажань, які проявляються, але їх треба перемагати. І тоді Господь обов'язково дасть нам цю велику перемогу, перемогу досягнення Царства Небесного, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь. Христос воскресе!